Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до вечірнього огляду, який у нас по понеділках. Дивимося, що робиться за поребриком, але сьогодні я трошечки інакше. Трохи я розділю сьогодні. От мене сьогодні таке цікавить питання. Що робить Росія для того, щоб розвалити Україну зсередині? І що робить для того, щоб вплинути, тобто агресією ззовні? Зараз ми це розділимо. От в мене прийшла така ідея, мені цікаво особисто, я думаю, вам теж цікаво подивитися, що робить Росія ззовні в Україні, щоб її розвалити, послабити, наприклад, і як агресія. І зараз ми порівняємо, де більше закладжується м, зусиль. І так, це зсередини розвал України. Дивіться. Бачите, ця карта, вони до цього дуже відповідально, щоб ви розуміли, вони не знають, буде успіх, не буде успіху, тому що ця карта така, знаєте, запустили кораблик, і він там собі плаває. Ось, всередині в Україні, це про середину України. Тобто вони запустили своїх агентів, і, до речі, дуже багато. Дуже багато по шестірці, це багато, але зараз ми будемо дивитися. Що зовні? А зовні, ви бачите, тут іде у нас королева жезлів. Зараз ми розберемо. Ви знаєте, по-перше, тут ще навіть, ви знаєте, це агресія, так? А, ну, велика агресія. Це, гаразд, ми скажемо, це не є потужна агресія, так? Але це, скажімо так, вони дискредитують Україну ззовні. Тобто на міжнародному рівні. Давайте я так скажу, це на міжнародному рівні. Давайте ще, це була агресія, так? А це ще міжнародний рівень. От давайте міжнародний. Є. Бачите, дивіться, по відлюднику це говорить про те, що вони теж запустили за кордоном. Візьмемо Америка, Німеччина. До речі, Німеччина готується. Я говорила зі своїми рідними з Німеччини, і вони розказували, що ведуться роботи по, тобто навчання. Навчання ведуться по вилову, ну, як би вам сказати, терористичних організацій і ті, хто готують ці терористичні акції. Тобто, дивіться, що робиться на міжнародному. Вони їх запустили давно і пустили їх туди, знаєте, як Мойсей водив своїх е, м, людей по м, пустелі. Ось тут теж вони ходять там по колу. Бачите, ось, ходять по колу е, агенти е, від Росії. Зо, е, бачите, у них, ну, по королеві жезлів це не є потужна сила, скажу відверто. Королева жезлів не дає цієї потужної сили, як, наприклад, якби була королева мечів. Так? Мечова карта би була тут. Ось. Е, наскільки я розумію, тут дуже серйозно. Тобто на міжнародному рівні вони дуже серйозно підривають Україну. Дуже серйозно, тому що випав старший аркан. І плюс ось ця карта, вона більш е, потужна, ніж ось ця карта. Тому що тут це до бойових дій. Це, знаєте, ну, королева, вона жезлів, вона більше вміє заманювати, більше вміє, тут хитрість більше йде. Знаєте, така приманка. А тут логічний, чіткий розрахунок, щоб ви розуміли. Тут все добре продумано, абсолютно. Тут не так продумано. Тут авось повезе. А, розумієш, пококетнічаю, і ще якось. Але зараз я буду докладати. Зараз я буду докладати. І дивіться, у нас на дні, до речі, двадцять перший аркан. Це теж говорить в, у совокупності усіх факторів, усіх аспектів, воно набуває потужнішої сили, щоб ви розуміли. Ну, не буду класти зараз цю карту, але це дуже-дуже потужно вони вибудували проти України, підривати, пропаганду вести, угу, розхитувати, і це вони роблять періодично. От карти натякають. Як не ниттям, то катанням. Бачите, під колпак. Тобто роблять інформаційний вакуум. Зараз я докладу. До чого це призведе? Чи мають вони, а, давайте, це ми по одній карті роздивилися, тепер хочу результат бачити, який вони будуть мати з цього результат. Те, що вони запустили своїх агентів, тут є дійсно завербованих, і їх багато, більше, давайте скажемо так, це дуже багато. По шістки мечів це багато, дуже багато. І так, результат. Який в них тут результат?
Ну, не зовсім, не зовсім, не, не, не виходить, що вони дуже багато потратились, скажімо так, тому що відправити, завербувати, відправити е, таких людей, це дуже дорого коштує, щоб ви розуміли, це і великі гроші вливаються. Ось, я би не сказала, що дуже хороший результат. Так, п'ятдесят на п'ятдесят, давайте скажемо так, печалечка. Е, все ж таки, ну, трошечки їм щось вислизає з рук, скажімо так. Тепер дивимося ось тут. Тобто на полі бою, чи мають вони результат. Ну, теж іде, знаєте, скажімо так. Давайте скажемо так. Тут незалежно від результату вони від своєї мети не, від, не відійдуть. Не відійдуть. Тільки розвал Росії може призвести, що вони відступлять. А тут, коли випадає імператор, тобто вони рішучі. Тут незалежно від результату. Ем, е, жриця, вона не дає результат, щоб ви розуміли. Немає того результату, на який вони розраховували. По двадцятому аркану вони розраховували на цей результат. Але випадає жриця, тобто бездіяльність, спокій, спостерігання за ситуацією. Але від своєї цілі, знаєте, от є така, можливо, трошечки груба, некультурна приказка «усрамсі, нідамсі». Вибачте, що я так кажу, але оце от воно є. А аби що там було? Я імператор. І от я тут стою. Тепер візьмемо на міжнародному, чи є у них тут успіхи. Ну, тут скандали, тут виявили їх. Хоча, хоча, ви бачите, вони засилають нових. Засилають нових. І ще, знаєте, що я бачу? Великих результатів тут немає. Ні, немає тут великих результатів. А тут, скажімо так, дивіться, коли випадає паж, а, говорить про те, пажі, пажі мечів, це, можна сказати, як вони називаються? Детективи, так? Тобто ті, хто слідкує за кимось, можна сказати, слід, є люди, які слідкують, але м, слід беруть. А, за, я скоріше припущу, що тут немає результатів. Що тут результатів немає, скажу чому, тому що вони зараз переховуються, вони зараз не відкрито. Тобто за ними слідкують, їм стало важче. Їм стало важче, наскільки я розумію. І дивіться, на дні колоди у нас іде а, лицар мечів. Це говорить теж про великі скандали, які пов'язані з Росією. Немає значення, чи викриття, це навіть, ви знаєте, по цій карті може навіть йти викриття російської діяльності, як в Україні, так на, на полі бою, і а, викриття за кордоном, тобто на міжнародному рівні. Ось якось так, мої дорогенькі, я сподіваюся, вам цей розклад сподобався. Ось мені дуже сподобався, ідея така була. І зараз ми швиденько ще подивимося маленького принца. Я бачила, вам сподобалося маленький принц, який виходить в п'ятницю, суботу чи неділю, дивлячись, як це в мене виходить. Ось, і будемо зараз дивитися, що маленький принц має для нас на сьогодні позитивного для України. І так, якісь хороші новини йдуть по територіям. Угу. Вигнання наших, ем, нашими е, цих ем, рашкінців. Я бачу, що є маленькі якісь перемоги нас чекають, мої дорогенькі. Так, у нас все рівно, скажімо так, розпач, печаль, розпач, як би сказати, емоційний стан все рівно не є високим, тому що по п'ятірки кубків говорить про те, що емоційно люди виснажені. Ось. Але я бачу тут хороші результати. Перша карта вже випала і говорить про якісь дуже свіженькі, швидко прийдуть новини. З полю бою, скоріше за все, маленькі якісь перемоги. Це невеликі, це проміжки, проміжні якісь перемоги. І мені здається, це через те, що надійде техніка, важка техніка. Якісь подаруночки з заходу, можливо. Ось як я це бачу, мої дорогенькі. Е, можливо, закриття неба під якимись е, територіями України. Ось, і дійсно тут доукомплектація прийде. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, ну що ж, мені це подобається, тому що це карта, знаєте, такої проміжної перемоги. Теж дуже добре. Тобто десь вдасться вигнати ворога з якоїсь території, можливо, не дуже великої, але це для нас зараз всі перемоги важливі. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, мирної вам ночі. Донатимо на Збройні Сили. Я постараюся покласти, закріпити нижнє повідомлення, верніше верхнє повідомлення з донатами на З С У. Саме їхні ці рахунки, пару гривень, щоб трохи підтримати наших військових. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна, мої дорогенькі. Мирної нам ночі.